Цікавлюсь питанням балансу в житті, як його підтримувати. Ще цікаво щодо техніки колесо балансу, чи ефективна вона. Ну, щодо техніки, якщо ви вже за неї чули, то раджу спробувати. Дізнаєтесь із власного досвіду, бо що би я вам зараз сказав чи ні, це все моя думка, це мій досвід. Я можу дати зворотній зв'язок, можу дати розуміння і погляд експертний, так, як експерта з персональної ефективності. Разом з цим, без вашого досвіду це буде інформація для вас неповна, вона не буде до кінця зрозуміла. Тому перший момент, який варто відзначити тут, це інструменти, які приходять в ваше життя, пропускати через себе, через власний досвід, це дає найбільш повне і оптимальне, повноцінне таке, знаєте, розуміння, наскільки цей інструмент для вас ефективний, наскільки він вам підходить. Бо є ситуація, коли одні інструменти дуже підходять, а інші взагалі не підходять. Хоча вони в одній людини дають певний гарний результат, а для іншої, здавалося б, мали би теж, але так не виходить. Тому важливий момент і аспект, навіть принцип, це через власний досвід пропускати ті чи інші підходи і інструменти. Тепер, щодо балансу в житті, як його підтримувати. Я думаю, що підтримка балансу, ну, як визначення, це, в принципі, плюс-мінус зрозуміло для всіх така категорія, ну, і процес. Тому що уявіть собі канатоходця, який на висоті 10 метрів проходить по канату. Що йому потрібно? Йому потрібно втримати баланс, тобто, щоб він міг пройти, йому потрібно втримати баланс. Це такий гарний приклад своєрідної крайнощі, тому що він йде по вузькому канату і там без варіантів, тобто він не може не втримати баланс, тому що як тільки він перестане балансувати, він тут же впаде. І зверніть увагу, що ми з вами тримаємо баланс, і коли просто ходимо по землі. Ви йдете по кімнаті, по квартирі, по будинку, по вулиці, ви завжди тримаєте баланс. І, до речі, ви колись не вміли тримати баланс. До року часу, поки ви не ходили, потім ви з року десь плюс-мінус почали вчитися ходити. Тобто ви фактично почали вчитися тримати баланс, фізичний баланс свого тіла. Ви це навчилися робити, ви про це вже не думаєте, робите це автоматично. Тобто ваша навичка стала вашою звичкою. Це звичний процес – встати і піти. Ви не задумуєтесь про те, що можете впасти, треба десь там руку поставити, тіло збалансувати. <laughs> Ви лише можете це робити тоді, коли йдете, умовно, там послизнулись і треба раз, тіло балансує, в той інший бік нахиляється, щоб ви не впали. Тобто тіло прагне до балансу, до втримання балансу. І на таких життєвих прикладах можна побачити, що підтримка балансу, вона, по-перше, присутня вже в нашому житті в дуже багатьох ситуаціях, тобто вона вже вам відома і знайома. Тому як підтримати баланс в житті за тим же принципом, який підтримуєте баланс свого тіла. Тобто, коли ви спостерігаєте певний перекос в один бік, то треба що зробити?
Додати сили там, де потрібно підтримати, і вирівняти баланс. В інший бік додати сили, вирівняти баланс. Тобто впливати на той бік, який просідає. Якщо подивитися на життя як на набір ряду сфер: сім'я, близькі стосунки, фінанси, справа, здоров'я, хобі, друзі, хтось може собі ще додаткові сфери виділяти, кому які важливі, то це різні сфери. Уявимо собі, що ці сфери в різних ваших етапах життя бувають в різних пріоритетах. Зараз, наприклад, вам важлива справа, і ви туди з головою нирнули. А в інший момент важлива сім'я, стосунки, ви починаєте будувати сім'ю. Справа може відставати. Так? І друзі ще є, і хобі, і здоров'я, і фактично, щоб ми відчували себе повноцінними, задоволеними, мали таке повноцінне, наповнене, насичене життя, нам потрібно було би всі ці сфери періодично підтримувати. Тобто одночасно, в відносно короткому періоді часу скеровувати туди увагу по черзі. І, до речі, зверніть увагу, саме так побудований ваш день. Буде точніше сказати, ваш тиждень, тому що в рамках дня ми не завжди займаємося всіма сферами життя, а от в рамках тижня, як на мене, це найбільш оптимальний період для підтримки основних сфер нашого життя, тому що в рамках тижня ми встигаємо і попрацювати, і побути з сім'єю, і зайнятися хобі, і відпочити, і зайнятися здоров'ям, і там подумати по напрямку фінансів. Тобто це такий мінімально достатній період часу, 7 днів, коли ми за цей ось відрізок встигаємо зазвичай по більшій кількості сфер нашого життя зайнятися ними, так, приділити їм увагу. В рамках дня це досить важко зробити, не завжди це і доцільно робити. Якщо брати місяць, то ще більше в нас запасу можливостей, часу на те, щоб збалансовано прожити цей місяць. І ви можете навіть собі формувати намір проживати тиждень або місяць збалансовано. А як збалансовано? Формувати цей намір далі в деталізацію, тобто уточнювати його, що я намірений в різні сфери, різним сферам свого життя приділити час, приділити увагу, зайнятися ними і робити це у визначені години та дні. Тобто фактично вам потрібно почати планувати свій час, бо час – це ваш ресурс. Якщо ви ним не керуєте, то він хаотично витрачається туди, куди не завжди вам потрібно або не завжди важливо. Ви просто можете його втрачати. А коли ви починаєте планувати свій час як ресурс, дивіться на нього як на ресурс. У вас з одного боку є час, з іншого боку є намір збалансовано проживати життя, його використовуєте, розділяєте його на всі сфери життя, впорядковуєте. І тоді, коли це коректно організовано, кожна сфера життя вам дає своє наповнення. Сім'я – своє наповнення, справа – своє наповнення, відпочинок – своє наповнення, друзі – своє, здоров'я – своє і так далі. Тобто ви збалансовані. Звідси ми виходимо до такої позиції і розуміння, що баланс – це можливість і здатність, Приділяти час ключовим сферам свого життя регулярно, на постійній основі і почергово. Регулярно і почергово. Можливість і здатність займатися основними сферами свого життя регулярно і почергово. Ось, будь ласка, вам визначення життєвого балансу. Якщо ви цього не робите, звичайно, певні сфери починають просідати. І на це є своя причина, чому ви це не робите. Тому перш ніж змушувати себе дисциплінувати, збалансувати життя, розписати колесо балансу, потім дивитися, щось воно не їде, ніби все нарівнялося, але все одно не крутиться. Ладно, раніше не крутилось, тому що був такий сильний перекіс, одними справами, значить, займався, іншими махав рукою. І колесо було таке кострубате. А зараз воно більш-менш збалансоване, але тепер перестало крутитися. Тобто є різні стани дисбалансу. Тобто, з одного боку, да, ми маємо баланс, з іншого боку маємо дисбаланс. І є причини дисбалансу. Тому перш ніж себе силою змушувати, дисциплінувати, заставляти, силою волі себе, значить, запускати, чимось займатися, в якісь сфери там підтягувати, розберіться спочатку, чому у вас був дисбаланс. Бо на це є своя причина. Якщо ви цієї причини не зрозумієте, друзі, ви просто будете робити надзусилля без бажаної віддачі. У вас не буде просто цієї віддачі, тому що ви будете силою себе змушувати займатися тим, чим ви раніше і не хотіли займатися. А тут ви почули про колесо балансу, вау, треба включитися, і на якийсь час вас вистачає, на декілька днів, можливо, тижнів, а потім повертаємося до звичного режиму. Бо це насправді було неважливо. Чому неважливо? Доки ви не усвідомите, ви будете себе на якийсь час просто ламати, змушуючи займатися всіма сферами, бо так сказали, чи так добре було би для життя. Нам вигідно жити в дисбалансі, якщо цей дисбаланс у вашому житті присутній. Бо на це є свої причини. Єдиний фактор, чому ви продовжуєте бути в дисбалансі, ви не усвідомлюєте своєї вигоди. Тому, перш ніж формувати точку Б, йти до балансу, налагоджувати сфери життя, розберіться, чому у вас виник дисбаланс, що привело до того, що зараз є так, як є. Бо на це є свої причини. Якщо ви ними не керуєте, ви їх не розумієте, вони будуть знову і знову у вас повторюватися в житті і знову виводити на дисбаланс. Виводити назад, фактично повертати назад. Ось така особливість. Тепер, з одного боку, ми говоримо про те, що є фактори, які вас приводили до дисбалансу. З ними треба розібратися, прояснити, зрозуміти, виявити, що там у вас є в мисленні, так, що весь час вас приводило в цей неприємний стан. Можливо, це розфокусованість, розгубленість, щось ви ставили в пріоритет, а на щось забивали. З іншого боку, важливо тепер зрозуміти, а навіщо вам мати баланс? Навіщо вам Гарні стосунки в сім'ї? Навіщо вам досягнення в кар'єрі? Навіщо вам певний фінансовий достаток? Навіщо? Тобто, іншими словами, які потреби і здібності ви будете свої закривати через ці речі? Які? Тобто ви усвідомлюєте причину. Іноді стикаюся з ситуацією, коли люди, усвідомивши, в чому вони жили, кажуть: вау, це я в цьому жив або жила. Як я міг? Все, більш так не буду. І в цьому стані більше так не буду, вони не займаються питанням, а як я хочу, щоб було. Часто люди йдуть від того, чого вони не хочуть. Я не хочу мати лише зайвої ваги, я не хочу їсти зайвої їжі, я не хочу курити, я не хочу одне, друге, п'яте, десяте. І вони з цим починають боротися, починають втікати від цього. І на це є свої причини, чому вони цим займались. І коли вони іноді цю причину усвідомлюють, вони ніби вивільняються від тої залежності. І з мінуса умовного виходять в нейтральну позицію. О, відчуваю свободу. Отут якось мені вже легше, я зрозумів, чому в мене це було, що це мені давало. Ну, розібрався. А тепер наступний крок. Зрозумій, чого ти хочеш. Добре звільнитися від залежності, що тримало в заручниках, створювало дисбаланс в житті. Але тепер, щоб створити баланс, треба зрозуміти, чим займатися, куди йти, які здібності, потреби реалізовувати, тому що без них в нас немає сенсу щось створювати, чимось займатися. Бо чимось займатися і щось створювати потрібні ресурси, енергія. І якщо ви не маєте розуміння навіщо, то ви не будете вкладати життєву енергію в створення життєвого балансу. Ви не розумієте сенсу, у вас неясність. А згадайте ситуації в житті, коли ви чітко розуміли, чого ви хочете. Ось таке, ось такими параметрами, ось така вартість, ось стільки. І те, що ви чітко розуміли, і те, що вам дійсно було потрібне, я переконаний, ви це досягали дуже швидко і досить легко. Знаєте, як ніж по маслу, так швиденько і легко вдавалося, що іноді самі дивувалися, як таке може бути. Тому, щоб цей стан знову ж таки відновити, але тепер на всі сфери життя важливо розуміти, зрозуміти і пізнати себе. Тобто основою для збалансованого життя є повноцінне розуміння себе. Відчувати, що ви на рівні тіла проживаєте. Фіксувати свої емоції, слідкувати за своїми думками, знати свої бажання, потреби і здібності. І це є фундамент для того, щоб, спираючись на нього, далі ви вибудовували баланс в своєму житті у всіх ключових сферах. І тоді коректно вибудована сфера, згідно ваших потреб життєвих, буде завжди вам давати віддачу. Завжди. Вона не може її не давати. І ви будете, як той серфер, тримати хвилю і з справи на справу перемикатися, із сфери на сферу, із сфери на сферу, і там, і тут добре, і тут наповнює, і тут цікаво.
Всюди буде плюс, всюди буде віддача. Ось це вже про формування життєвого балансу, так і його підтримку та розвиток. Воно, формування мається на увазі, починається із самопізнання, саморозуміння. Якщо підрезюмувати дану думку, відповідь на ваше запитання, то з одного боку є причини, які створюють дисбаланс в нашому житті, які потрібно помітити, усвідомити, прийняти, так зрозуміти, чому вони виникли в нашому житті, як вони вас приводили до постійного дисбалансу, бо якщо ви цього не зробите, ви будете і далі заручниками цих причин і не зможете нічого зробити. Ви будете безсилі. Ви будете з одного боку силою намагатися створити баланс, але це, знаєте, це намагання, це, знаєте, на що схоже? Ви набираєте відро снігу, заносите до хати, де тепло, і очікуєте, що він не розтане. Тобто ви можете зранку до вечора відрами носити сніг, але будете виливати <laughs> потім з нього воду. Тобто це марні зусилля. Це марні зусилля. Тому перш ніж будувати щось нове, зрозуміти, що вам заважало раніше цей баланс отримати, що вас привело до дисбалансу. Чому він виник в вашому житті? Це вагомий перший крок, який прокладає шлях до майбутнього балансу. І таким чином, звільнившись від певних обмежень, неусвідомлених, ви отримуєте можливість і здатність будувати і підтримувати баланс, який буде опиратися на розумінні себе. Ось така механіка, такий принцип роботи із життєвим балансом, як я його бачу, як я сам його на своєму досвіді проживаю і, звичайно, практикую це в роботі з людьми, з якими я співпрацюю в різних форматах взаємодії. Отже, резюмуючи відповідь на ваше запитання, ми з вами розкрили перше, важливий аспект, пов'язаний із дисбалансом, який призводить і постійно підтримує дисбаланс в житті. Важливо цей момент усвідомити і зрозуміти. Друга важлива складова – це розуміння себе, щоб створювати і підтримувати баланс. А така річ, як колесо балансу, це інструмент, це всього лише інструмент, який може вам допомогти пройти цей шлях. Тобто зрозуміти, яка у вас точка А, куди ви хочете прийти, в якій структурі балансу в точку Б, так? І, звичайно, далі вже на неї орієнтуватися. Ваша така панель приладів, яка дає зрозуміти, на якому етапі переходу ви знаходитеся, що вам вже вдалося, що вам ще не вдається і потребує більше вашої уваги. Це ваш інструмент. В такому плані інструмент буде допомагати і сприяти цей перехід до балансу здійснювати, а потім цей баланс підтримувати, роблячи періодичні зрізи вашого стану і ваших сфер життя. І ще важлива думка в контексті колеса балансу – це те, що в кожного може бути своя структура колеса. Це пов'язано з тим, що ми всі унікальні від природи і маємо унікальний набір потреб. Таким чином, комусь в пріоритеті більше буде справа, комусь сім'я, комусь друзі, так, а комусь питання і сфера здоров'я. І це його не тільки сфера пов'язана з його тілом, з його потребами, це може бути справою його життя. Тобто там певна домінанта знаходиться, певна важливість, така збільшена важливість. І тому тут важливо відзначити, що структура колеса балансу, вона може бути різною в різних людей. Це є про те, що вам не обов'язково прагнути до ідеально рівного колеса. Бо може бути так, що на цьому етапі життя, враховуючи вашу природу, ваші здібності і сильні сторони, у вас не буде рівної структури балансу. Тобто це не універсальний шаблон, до якого треба сліпо прагнути. Ви маєте себе розуміти достатньо добре, щоб на цьому етапі мати певний внутрішній відклик, як вам зараз краще. Чим краще займатися, а що краще поставити на, скажімо так, другий план. Адже якщо говорити про людину, наприклад, у 18 років чи у 20 років, то не всі молоді люди в цьому віці задумуються над сім'єю. Тому сфера сім'ї для них може бути на нулевому пріоритеті. А в 30 років буде топ-пріоритет. Розумієте? А, наприклад, в 20 років важлива справа, а сім'я на нулі, а потім в 30 років може бути плюс-мінус баланс. А в когось так, в когось ні. Тому вам треба себе слухати і на себе орієнтуватись. Тобто, фактично, ви можете спочатку в так званій точці Б уявити бажану структуру колеса балансу, але дивіться, з прив'язкою до віку. Тому що в 20 років це буде одна структура, в 30 інша, в 40 третя, а потім ще в 54. І вона буде динамічною, вона буде змінюватися. Щоб у вас не було ситуації, де ви знаєте в такій залежній позиції, ой, у мене має бути ідеальне колесо, всі сфери мають бути ідеально збалансовані. Можливо, на якомусь етапі так, а на якомусь ні. Все відносно. Ви маєте самі це відчувати і керувати цим процесом, бо інакше ви будете в залежності і ви можете нехтувати тими пріоритетами того етапу життя, які зараз вам насправді важливі. Ви на них просто поставите хрест і будете займатися іншою сферою, бо в мене має бути ідеальне колесо. Ви самі маєте вирішувати, яка структура вашого колеса, ваших сфер життя в балансі, а як вона має виглядати. Це дуже важливий момент, враховуйте його. Тому бажаю вам віднайти свій баланс на цьому етапі життя і освоїти навичку, володіти навичкою, створювати цей баланс на наступних етапах життя і динамічно його підтримувати. Якщо для вас цінні дані відео і мій досвід, яким ділюсь, ви можете віддячити за них, поставивши лайк під відео. І, звичайно, підписка на канал дозволить вам отримувати майбутні цінні матеріали і користуватися новими інструментами, новими підходами, поглядами, які дозволили б досягати бажаного своїх результатів.